двадцять шостого березня Національна гвардія України відзначає десяту річницю з дня створення військового формування. Цього дня особовий склад військової частини з охорони та оборони Хмельницької атомної електростанції з нагоди ювілейної дати привітали адміністрація ХАЕС та начальник Нетішинської міської військової адміністрації.
Сьогодні ви та ваші побратими боронять свободу нашої країни. Ви захищаєте стратегічні об'єкти, охороняєте, обороняєте інші рубежі. Ми вам дякуємо за вашу службу. Ми всі разом працюємо заради того, щоб наближати нашу з вами перемогу.
Ви дійсно є опорою нашої держави, опорою нашого міста, захистом цього стратегічного підприємства. Бажаю всім одного – здоров'я вам, вашим родинам і перемоги нашій державі.
За високий професіоналізм та зразкове виконання своїх обов'язків нацгвардійці були відзначені грамотами та подарунками від Хмельницької АЕС, обласної, районної та міської військових адміністрацій, а також від командування Західного оперативно-територіального управління Національної гвардії України. Того ж дня захисникам з числа ен ге у, які брали безпосередню участь у військових операціях на передовій, були вручені посвідчення учасника бойових дій. Імена трьох нацгвардійців за визначні заслуги будуть внесені до списку пошани військової частини, яка здійснює охорону стратегічного об'єкта. Особовий склад привітав і командир військової частини Костянтин Кабанов.
Вітаю з десятою річницею Національну гвардію, наш полк. Бажаю всім благополуччя, сімейного затишку і разом до нашої найскорішої перемоги. Слава Україні!
Сьогодні військовослужбовці Національної гвардії України виконують не лише свої безпосередні обов'язки із захисту та охорони, а й беруть активну участь у бойових діях, виборюючи нашу свободу. Структури ен ге у були і залишаються надійною опорою у захисті суверенітету та територіальної цілісності України.